Осінні канікули дві тисячі двадцять четвертий рік. Правила безпеки. Дорогі учні! Попереду довгоочікувані осінні канікули. Щоб цей відпочинок приніс лише радісні моменти та приємні спогади, нагадуємо вам про важливі правила безпеки. Правила безпеки вдома. Не відчиняйте двері незнайомцям. Будьте обережні з електроприладами. Не вмикайте одночасно багато електроприладів. При виході з дому перевіряйте, чи вимкнені всі прилади. Правила безпеки на вулиці. Не гуляйте надто пізно. Повідомляйте батьків про своє місце знаходження. Не розмовляйте з незнайомцями. Будьте уважні при переході дороги. Не забувайте про світловідбивні елементи на одязі. Правила під час воєнного стану. При сигналі повітряної тривоги негайно прямуйте до укриття. Тримайте телефон зарядженим. Майте при собі документи та тривожну валізу. Знайте розташування найближчих укриттів. Безпека в інтернеті. Не розголошуйте особисту інформацію. Не відкривайте підозрілі посилання. Будьте обережні при спілкуванні в соціальних мережах. Не завантажуйте файли з ненадійних джерел. Запам'ятайте важливі номери телефонів: сто один – пожежна служба, сто два – поліція, сто три – швидка допомога, сто чотири – газова служба, сто дванадцять – єдиний номер екстрених служб. Бажаємо вам безпечних та веселих канікул. Відпочивайте, набирайтеся сил та енергії для нових досягнень.